Скорбною датою став для жителів Дубна сьогоднішній день, 16 листопада. Місто востаннє зустрічало свого героя Миколу Мельника, воїна 1970 року народження.
Загинув Микола Вікторович 10 листопада 2023 року, проживши 53 роки, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Водяне, поблизу Авдіївки Донецької області під час артилерійського обстрілу зі сторони Збройних сил Російської Федерації.
Дубенчанин Микола Мельник був призваний на військову службу за мобілізацією до 53-ї окремої механізованої бригади. У пам'яті усіх, хто його знав, він назавжди залишиться світлою людиною.
Микола був щирою, відкритою, дружелюбною людиною, був надійний, життєрадісний і завжди усміхнений.
На головному майдані Дубна священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву. Розділити біль утрати та провести в останню путь воїна прийшли також небайдужі дубенчани, щоб віддати шану захиснику.
Він виконав свій обов'язок гідно. Він став на боротьбу за незалежність України, за свободу України, і він помер вільною людиною. Наша боротьба продовжується, війна ще не закінчується. Тому кожен на своєму місці мусить робити все для того, щоб війна була переможною для нашого народу, для нашої держави. Виконувати справно свої обов'язки, пам'ятаючи, яку жертву ми платимо за те, щоб ми жили мирним життям, за те, щоб ми мали що їсти, що пити, де жити і так далі.
Загиблого героя проводжали в останню дорогу рідні, близькі, побратими, жителі громади і під звуки плине кача не стримували сліз та емоцій.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
З центрального майдану дубенчани проводжали воїна, схиливши коліна. Траурна процесія рушила до Свято-Іллінського собору, де звершили чин похорону. Поховали героя на Семидубському кладовищі.